Доброго ранку, любі дітки, сьогодні пропоную вам дуже цікаве заняття. Готові? Підкажіть мені, будь ласка, чи бува у вас таке, що коли ви вранці прокидаєтеся, кудись зник настрій? Буває таке, що не хочеться вам чистити зуби, не хочеться робити ранкову гімнастику, не хочеться займатися заняттями, нічого не хочеться. От немає настрою. Але, діти, сьогодні пропоную вам дуже цікаву гру. Як підняти собі настрій? Готові? І слухайте уважно! Сьогодні ми поводимо з вами справжніми чарівниками і зваримо собі відмінний настрій. Так, так, саме відмінний настрій. А спитаєте, як? Для цього в нас є чарівний рецепт. Та чарівний... Казаночок. Ну що, будемо готувати? Покладемо трішки веселощі, 100 грамів пустощів. 200 грамів гарних жартів і станемо все це варити 3 хвилини. Потім ми з вами додамо частинку синього неба і декілька ласкавих сонячних промінців. Покладемо ще свої найкращі сни і ласкавий голос мами. Тепер ми все перемішаємо і заглянемо з вами під кришку. Ось там і буде наш гарний настрій. Ну що, дітки, ви готові приступити до чарівництва? Щоб наш казанок працював та дарував нам гарний настрій. Нам потрібно сказати ще чарівні слова. Ну що, давайте разом. Казанок наш непростий, казанок наш чарівний. Хто до нього доторкнеться? Вмить веселим обернеться. Сподіваюся, що завдяки нашому чарівному казаночку ви будете готувати свій відмінний настрій і ви завжди будете на позитиві, це можна навіть робити батькам. Коли у батьків немає настрою, можна зварити такий самий настрій і бути дуже позитивним та веселим. А я бажаю вам гарного настрою. До побачення!